Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, давайте поговоримо з вами про українську альтернативу. Тому що московити, їхні агенти, у зв'язку з тим, що їм не вдається захопити Україну воєнним шляхом, починають знову поширювати ті, як кажуть, наративи, які звучали раніше. Так. Ну, я їх так би назвав, цю альтернативу, щоб усі ми повздихали, лиш би не було війни. Так. Отже, розмова така, ну а чого ж ви не здаєтеся? Ну, давайте жити в одній країні, так, будемо жити, так як жили, наприклад, в Радянському Союзі, у Братньому Союзі. Так яка в нас альтернатива? Українців, виходячи із оцього всього мною сказаного, але мною сказано, але не мною заведеною. Заведено це московитами, ну і <clears throat> їхніми агентами в Україні, а також корисними ідіотами, які не розуміють того, що відбувається, а наша школа, наші університети ж не вчать цьому. Так, он Трамп прийшов у Сполучених Штатах Америки і наїхав на що? На освіту. Ліквідував Міністерство освіти як таке і наїхав на найбільші університети Гарвард, Єль, Стенфорд, так. Сказав, що вони вчать не тому. Ну, мабуть, він правий в значній мірі, тому що і в нас так, теж ця проблема існує. І з Міністерством освіти, і з школами, і з університетами, і з коледжами, і так далі. Чому вони вчать? Так. <laughs> Звідки виникають ці ідеї? Так, щоб усі ми поздихали, лиш би не було війни. Так ось, яка альтернатива для України? Не тому, що це мені подобається чи не подобається. Я розповідаю вам про реальні, об'єктивні, тобто незалежні від волі людини, Речі, ну, те, що відбувається в реальному житті, наприклад. Ну, давайте візьмемо, що таке існування України і Московії, і московитів-андрофагів у братньому, в лапках, союзі в Радянському Союзі. Це знищення, геноцид українців. Це три голодомори, це величезна кількість воєн, це депортації, це е, переселення сюди мільйонів московитів, андрофагів на територію України. Ну, оце те, що так званий братній союз і е, існування України і українців е, в одній державі з московитами. Альтернатива – це існування власної держави, так. А тоді війна з московитами-андрофагами, тому що вони е, паразитують, не можуть не паразитувати на Україні в всіх сенсах. Не тільки з приводу того, що там вивозити хліб, ну, я ж кажу, перед війною дійшло до того, що Україна зібрала понад сто п'ять мільйонів тонн зерна на такій маленькій площі. Перетворилася на головного постачальника і годувальника всієї Африки і так далі, і тому подібне. Без нашого зерна, коли московити перекрили, хоча і крали мільйонами тонн, і крадуть, і вивозять за кордон як своє. Так, то Африка там ледь не загнулася. <laughs> Так, від цього всього. Так от, на всьому ж, не тільки на нашій землі, але на нашому народові. Так, на нашому народові, який креативний, який е, із своєї маси е, висунув величезну кількість геніїв світового рівня, які зробили величезний внесок в світову культуру, цивілізацію, науку і в Радянському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, і в інших державах. Так. Це ж так просто. <laughs> Ми можемо назвати і в культуру, ну, Серж Лифар у Франції, чи прем'єр-міністр Франції Береговий. Ну і можемо продовжувати це без кінця. Те саме в Канаді. Але найбільше це, звичайно, в Радянському Союзі, тому що тут українців було найбільше, і в Сполучених Штатах Америки, де вони освоїли космос, так, зробили великий внесок у створення е, ядерних е, реакцій в освоєння, так, в різних е, в створенні авіації і так далі, і тому подібне. Так як в Радянському Союзі Архип Люлька, так в Сполучених Штатах Америки Ігор Іванович Сікорський. Так. Або політ на місяць. Полетіли за українцем Кондратюком з України, а повернулися за українцем Богачевським теж з України. Ну, це я факти називаю. Та сама ракета одинадцять кілометрів триста, ні, одинадцять тисяч триста кілометрів. Трайдент, Тризуб. Богдан Гнатюк. Ну, можна продовжувати і далі. І нині фірму Сузір'я в Сполучених Штатів Америки очолює українець, який порівняно нещодавно приїхав з України. Не Москви, ні Іванов Петро Сідоров. Ні, ні в якому разі. Так само в Радянському Союзі тут так. Що? Оце альтернатива. Або нас знищують у Московії, а тепер уже навіть будуть більше, якби ми, вони нас завоювали, то це вже навіть не Радянський Союз із трьома голодоморами, так, і з десятками мільйонів знищення України, а знищення до ноги, вони так і кажуть. Так. Тому в нас альтернатива одна – існування власної держави. І ще найкраще, коли це не просто Україна, не українська, а українська Україна, так, якою очолюють, яку очолюють українці, так, які турбуються про свою націю, як люди розумні, патріотичні, некорумповані і так далі. Ну, у нас такі є. Так. Просто ми їх не обираємо, так, до влади. Не знаю чому. Може, тому що ми ще не дозріли до цього всього. Чи ми не розуміємо цих прописних істин, про які я вам тут триндю. Отже, нам потрібна українська Україна, яка, ну, буде захищати українців. Так, у нас буде фортеця, тому що московити не припинять, поки вони будуть існувати, намагання завоювати, захопити нашу державу. Отже, ми повинні бути за римлянами. Хочеш миру, готуйся до війни. Потужна Армія, потужна наука, отут уже університети потрібні, повинні працювати, так, ті пріоритетні напрямки, виділення державою грошей на ті пріоритетні напрямки розвитку науки, які потрібні для нашої нації, для її виживання. Це не тільки агропромисловий комплекс, не тільки там геологія, так, так як у нас величезна кількість, нам каже Дональд Трамп, за мною, так, <laughs> після мене. Величезна кількість рідкоземельних матеріалів, мінералів, металів і всього іншого. Металу, ем, газу, нафти, вугілля. Чого тільки в нас немає. Мінеральні води унікальні в світі. Можна лікувати весь світ тут. Був би то токся і мільярди, і сотні мільярдів доларів тільки на цьому, на туризмі, на лікуванні. Ну, ну нема такого, щоб нас не було. Немає. Отже, потрібна українська Україна, яка все це облікує, так, і буде використовувати для добра не когось там, а для добра українців, української нації. І так далі, і тому подібне. І буде розуміти оте, що я кажу, що хочеш миру, готуйся до війни. Так, не відпочивати кудись іти, так, не на море їхати, а готуватися до війни. Тоді буде море, і тоді можна їхати на куди хочеш, на, на полювання, на шашлики, на, ну, я, ну, я, я не знаю, на курорти, так, за кордон їхати відпочивати і, і все таке інше. Коли могутня армія, так, і всі знають про це, що вона могутня, що вона володіє найсучаснішим видами озброєння. Якщо ти ткнешся, то тобі так надають, <laughs> що більше ніхто сюди не захоче лізти. І ніколи. Так. Все просто, настільки просто. Альтернатива одна. Або загинути під Московією, або триматися власної держави, створювати її, будову, будувати, розбудовувати і так далі, і тому подібне. І освоювати найбільші в Європі і найбільші в світі природні ресурси, які та все, ну, нам лікувальні грязі, найбільші в світі залог. Я все це вивчав десятками років. Я можу вам розповісти про те, що в нас є. Дональд Трамп тільки вчепився, а, ну, спочатку до цих е, рідкоземельних матеріалів, а тепер уже й згадав про землю, про яку я вам казав постійно, про те, що найкращий, найбагатший ґрунт знаходиться в Парижському музеї ґрунтів і взятий в центрі самому, в серці України, так, на межі між Черкаською і Кіровоградською областями. Так, він ще не знає про мінеральні води унікальні. Так. Ну, в такому віці, як він, то міг би і приїхати сюди полікуватися. Наприклад, та ж сама вода Трускавецька, Нафтуся. Її ж не можна розливати в пляшки, вона втрачає свої якості. Так, їх, її можна тільки пити на місці. Зразу, коли вона вийшла, ти випив. Так. Або, наприклад, ті самі Бермінводи в Харкові, Березівські мінеральні води, на... настояні на креміні. А це ж не просто так на креміні. Це ж говорить про те, що там сланцевий газ, величезні запаси. Ну, я вам як спец розповідаю. Може, там почитають, послухають. Там, з допомогою штучного інтелекту все це, що я трендю, перекладають, кажуть, англійською, а дехто й китайською. <laughs> Я не знаю, може, може і правда. Так. Так ось, <laughs> ось оце все, дивіться, яке багатство. А радонові води унікальні. Не дай Бог, там у Дональда Трампа чи в когось із його родичів там суглоби захворіють, чи що-небудь таке, ну так треба їхати сюди лікуватися. Або, наприклад, та сама грязь одеські, отам, всі ці лимани, кічмани, лимани одеські. Це ж неймовірне багатство. Бага... Більше, ніж у всьому світі, в Україні одній, більше, ніж разом всім. Мама мія, я мовчу про інше, бо якщо довідується отам, <laughs> отам десь довідується про те, що в нас ще є, тому прийдеться помовчати.